Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – садівник, професія почесна. Квіточки він підливає, кущики він підстригає, він до праці дуже звик, зветься просто садівник. Отже, ми сьогодні познайомимось з найдавнішою у світі професією, тож давайте ми з вами помандруємо в подорож у минуле. Садівник – одна з найдавніших професій на землі. Садівництво зародилося в далекому минулому, коли люди, осівши на постійному місці, відчули необхідність облаштування світу навколо себе. Цю цікаву професію оспівували в піснях, віршах і картинах. В саду працює садівник, дерева обгортає, кущам він форму придає, троянди поливає. Створив він затишок в саду, охоче я туди йду. Я хочу запросити вас у незвичайну картинну галерею, де відомий художник минулого Джузеппе Арчімбольдо зобразив на картинах не реальних людей, а їх професії. Як ви думаєте, люди яких професій зображені на цих картинах? А з яких елементів зображений портрет садівника? А як, на вашу думку, чому саме з квітів, листя, фруктів зображена ця картина? Професія садівника дуже цікава і важлива, тому що вона допомагає створювати навколо нас красу і затишок. Садівник – це людина, яка доглядає за рослинами, створює красиві сади, клумби, парки, де ми можемо гуляти і милуватися природою. Садівник дуже дбайливо ставиться до кожної рослини, як до маленької живої істоти, якій потрібна турбота, вода та світло. Щоб доглядати за садом і вирощувати чудові врожаї, садівники використовують різні інструменти. Давайте подивимось, які вони та для чого вони потрібні. Лопата. Лопата – це один з найважливіших інструментів садівника. Вона допомагає копати землю, робити ямки для посадки дерев, кущів і квітів. Без лопати важко підготувати ґрунт для нових рослин. Граблі. Граблі використовують для того, щоб розрівнювати землю або збирати сухе листя та траву. Коли восени багато листя падає на землю, садівник згрібає їх граблями, щоб у саду був порядок. Секатор. Секатор – це спеціальні садові ножиці. Вони потрібні для того, щоб обрізати зайві або сухі гілки дерев і кущів. Коли гілочки стають старими або починають заважати, садівник обрізає їх секатором, щоб рослина росла здоровою.
Лійка або шланг. Вода – це життя для кожної рослини. Лійка або шланг допомагають садівникові поливати рослини, щоб вони завжди мали достатньо вологи. Улітку, коли дуже спекотно, садівник щодня поливає рослини, щоб вони не засохли. Мотика. Мотика – це інструмент для того, щоб розпушувати ґрунт і видаляти бур'яни. Рослини потребують гарного ґрунту, щоб рости, тому садівник розпушує землю і видаляє непотрібні трави, які забирають поживні речовини. Тачка. Тачка – це спеціальний садовий візок, у який садівник може скласти землю, листя або рослини і легко перевозити їх з одного місця на інше. Це дуже зручно, коли потрібно переносити багато речей. Отже, садівник – це людина, яка допомагає всім рослинам бути красивими і здоровими. Він використовує різні інструменти, щоб створювати справжні шедеври з квітів, дерев та кущів. А зараз я хочу запросити вас в найгарніші сади світу, створені руками садівників. Вам сподобалась така краса? Ви б хотіли б, щоб у вас вдома теж був такий чудовий сад? Діти, давайте пригадаємо прислів'я про працю. Праця людину годує, а лінь марнує. Без праці неможливо досягти краси і порядку як у саду, так і в житті. Тож давайте завжди будемо поважати працю інших людей і старатися самі. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!